Щоб ви понімали, нічого собі. <laughs> Хто трохи мене знає, а хто не знає. <laughs> Не будете сидіти з кривою спиною, як ми всі зазвичай. А все, я не можу це не намалювати, треба срочно сідати, малювати. Така, вау, у нас багато. Привіт, мене звуть Майя. Сьогодні я прибула в демо-зону WacomUkraine. Щоб ви знали, будь-хто може сюди прибути і помалювати на будь-якому планшеті. Як, наприклад, я сьогодні буду тестувати Wacom Cintiq Pro двадцять два. Щоб ви понімали, нічого собі. <laughs> І безпосередньо починаю малювати. Поки я буду малювати, я буду розповідати про якісь фішечки, штучечки на самому планшеті. На цьому Wacom є вісім кнопочок, я їх вже підлаштувала під себе. Щоправда, одну кнопочку не долаштувала. І зараз я роблю це разом з вами. В мене є Express Key. А, так, і Space мені на нижній кнопочці не потрібен. Видаляю Space, який тут був, і ставлю контрол R. Всі а, кнопочки підлаштовані під мене. Це робиться а, дуже легко і візуально понятно, що куди треба тикати, нажимати. Трошечки про малюнок. А, буду малювати сьогодні таку а, дівчинку Медузу Горгону а, у вигляді зірочки. А, хто трохи мене знає, а хто не знає. <laughs> Я дуже люблю малювати волосся, тому вибір того, що я буду малювати, був очевидний. Намалюємо таку дівчинку, трошки її пофарбуємо. І, в принципі, все. Такий неважкий, легенький малюночок, трошечки різдвяний, щоб нам всім чуть-чуть було веселіше. Я закінчила художню школу одну в Харкові, дитячу. Потім пройшла курси по підготовці до вступу в Академію дизайну та мистецтв в Харкові, а потім закінчила цю Академію дизайну та мистецтв. У нас там був академ живопис, академ малюнок. В будь-якому разі, перед тим, як малювати щось своє, я закінчила ще академічне навчання.
І насправді дуже приємно малювати е, таким пензликом, який повторює текстуру олівця по поверхні матовій, максимально е, повторюється відчуття малювання на папері. Я малюю в такому стилі, що мені ідеально спочатку намалювати лайн, потім е, окремо залити. Ну і здебільшого в моїх малюнках основна моя робота – це зробити якийсь прикольний лайн. Звісно, напевно, якщо ви малюєте або рендерите вже щось, або робите скетч, вам буде достатньо восьми кнопочок. Хоча, якщо ви на ці вісім кнопок поставите не просто а, якісь перемикання на пензлик або на резинку, як я, а поставите саме шоткати, то, напевно, восьми кнопочок буде достатньо і вам буде з цим зручно, тому що ну, у кожного художника є якась окрема кількість тих шоткатів, якими, якими він користується. Але, напевно, це від людини залежить, як вам буде більше подобатись малювати, використовуючи клавіатуру. Тим паче, що її можна буде поставити ось сюди, і малювати буде набагато зручніше. Ви не будете сидіти з кривою спиною, як ми всі зазвичай, а сидіти прямо, нажимати шоткати тут і малювати рівно, прямо, дивлячись просто прямо в монітор. А, ну, мені подарували ГрафічнийПланшет перший на тринадцять років. Я відтоді почала щось спробувати малювати. Звісно, спочатку я копіювала чиїсь роботи, бо в мене в голові не було поняття, що ти взагалі можеш щось своє придумати, своє малювати. Я потім згодом, коли це було умовно модним, у всіх були свої персонажі, я така, блін, чому в мене нема своїх персонажів? Я придумала своїх персонажів, а потім почала постійно їх малювати.
Та я зазвичай, напевно, найбільше, чого малюю, це фанарти всякі. Через те, що ти не встиг придумати щось своє, вже вийшло, вийшов якийсь серіал або аніме, і ти думаєш, ну все, я не можу це не намалювати, треба срочно сідати, малювати. От, а так, зазвичай, ну, саме стиль, це просто аніме, лайнарт. Зараз треба понаводити якісь лінії, які зовсім перед нами знаходяться, щоб навіть наш лайнарт малюнок був трошки об'ємніший. Через те, що лінії, які перед нами, вони темніші, які далі, вони світліші. Навіть таким способом можна чуть-чуть поліпшити свою роботу і зробити її трохи більш об'ємною. Ні, окреме замовлення я не беру. Я малюю просто для себе, а потім, коли з'являються ярмарки або фанкони, комікони, десь збирають людей, туди я приходжу, друкую все, що я встигла намалювати, і там спілкуюсь з людьми. <laughs> Ну, звісно, в шоці вообще, скільки людей, всі малюють, вау! <laughs> Була здивована, що так багато людей, які роблять те саме, що і я. Я така, вау, у нас багато. Коли дізналася, що так, так можна. <laughs> От. Ну, на мій великий подив, мої батьки ніколи не перешкоджали тому, щоб я малювала, і не було упередженого ставлення до того, що ти, якщо малюєш, то ти не зможеш заробляти гроші, і треба знайти нормальну роботу. Тому, як тільки я пішла в художню школу через декілька років, там, можливо, я також була підлітком, вчителі сказали, що да, все класно, от малює нормально, треба це, ну, продовжувати, розвивати, малювати далі.